Радий вітати вас на каналі Project 36, і це нова серія. Як бачимо, в прошлій серії ми встановлювали радіатор на гідропідсилювач, основний радіатор. Зараз я продовжую займатися бачком гідропідсилювача, і один в мене був, розібрав, як виглядає він всередині. Та сама сітка, що я казав. Ось зверху була пластина, і там отака сіточка стоїть. Вона забивається з часом, і потім у нас погано працює гідропідсилювач. Також дуже часто на цей зворотній встановлюється рестриктор. Ось так цей рестриктор. Ось в ньому є маленький отвір. Він сюди встановлюється. Для чого він треба? Щоб легше крутився кермо, я так вважаю. Можливо, я не правий, але, скоріш за все, це так і є. В мене його не було, і я його встановлювати не буду. Зараз піду пошукаю більш чистіший бачок. У мене їх кілька штук є. І виберу, який встановити. Я вимив ось бачочок новий. Ну, як новий, старий, але вимитий. Буде гарненький. Там сіточка чистенька. І мені стало цікаво, в якому стані цей, що я його кілька разів вже мив. І заглянув всередину, що там знаходиться. Зараз розпиляю його і подивимося. Я його трохи продув. Зараз треба оцю штукенцю відковиряти. Зняв я таку кліпсочку. І тепер тут буде у нас фільтр. Ну, як бачимо, фільтр дуже брудний. А я вимиваю постійно. Да, його вимити було дуже складно. І це при тому, що я вже кілька разів міняв мастило, і все одно воно брудне. Тепер зрозуміло, чому воно брудне, так як цей фільтр як мінімум забитий ось весь. І по-друге, він ще дуже брудний. Що, у нас новий день, а до нас приїхали чергові посилочки. Це силікон, на пайпи і інтеркулер будуть з'єднувати, і така вакуумна шлангочка. Це четвірочка всередині. Це треба на регулятор палива і на мап-сенсор. Ще повинна приїхати з отвором на 6, тому чекаємо. А головне, що до мене сьогодні приїхало, це вентилятор. Такий я вирішив купити оригінальний SPAL.
Знайшов його у людини, йому він трошки не підійшов по потоку, тобто йому потрібно було спереду радіатора встановлювати, а мені потрібно, щоб він ззаду встановлювався, тобто ось так. Зараз тут все дуже щільно, тому треба примірювати і думати, як його встановити. Ось кому потрібно, ось такий він. Як бачимо, тут дуже все щільно. Мабуть, я такі оту різьбу зріжу, щоб вона не заважала. І приблизно так буде встановлений вентилятор. Звісно, було б краще, якщо був би дифузор, але потім побачимо, якщо не буде вистачати, то зробимо ще дифузор. Треба придумати якесь кріплення для нього. Можливо, через радіатор, але ця ідея мені не дуже подобається, то будемо кріпити на такі заводські кріплення. Треба ще поміркувати, як це зробити, але, гадаю, буде нормально. Ну що, вентилятор не в ту сторону дує, тому відправляю його назад. Зараз покажу. А мені потрібно в іншу сторону, щоб він тягнув. Ну що, у нас наступний день. Рокі, його помадка. Я вже тільки що прокачав до кінця гідропідсилювач, замінив мастило, вже чистеньке залите, залишилось сюди ставити нормальну трубку. І вже тут все готово. А також приїхало дуже багато посилок. Зараз покажу, що тут. До речі, той вентилятор я відправив і замовив інший. Це вже в ту сторону, яку потрібно. В нас дує він. Для нього потрібно зробити дифузор. Придбав я в Епіцентрі такий лист металу. Це у нас алюміній. З нього зроблю макет і виріжу таке, як потрібно. Також поприїжджали пайпінги, шланги. Ось такий силіконовий один приїхав. Такий на турбіну приїхав з перехідником. Два з'єднувача. Приїхав фланець на турбу. Побачимо, як вона там буде працювати. Можливо, доведеться дорізати ось так. Тут ще один помічник прийшов. Самий головний поруч. Тому що в нас розпаковка. Так, ось такий пайпінг приїхав. Всі 76 я взяв. Такі і такий взяв. Цей взяв заради економії, так як він коштує так само, як цей. Його навпіл розріжу, все одно буду ці пайпінги зварювати.
Також замовив балон для аргону. Вже буду вчитися алюміній варити. Я ніколи цього не робив, але гадаю, все вийде. Очі бояться, руки роблять. Також до мене приїхав підгончик від підписника. Кирило, дякую тобі. Це у нас буде воздухозабірник ось замість туманки. Так він виглядає. Як на мене, дуже круто. Я задоволений дуже цим підгончиком. Такі всякі речі, <laughs> особливо як підганяють мені, це дуже-дуже приємно. Я задоволений. Як на мене, гарно виглядає. Ось такий видончик буде. Тут вже через решіточку так видніється. Радіки. Гарно. Ось так вентилятор буде закріплений. Тут я зараз обведу, намалюю, і потім будуть такі кріплення зроблені. І сюди, щоб закріпити його на рідне місце. Ось тут видно, є одне кріплення, он інше. Ось і ось. Мабуть, зроблю так трошки вигнуті їх, щоб поближче було до радіатора, так як тут дуже мало місця. Ну, нічого страшного, гадаю, буде нормально. Вирізати вже буду в наступній серії, так як у нас вітер, ну, не вдасться нормально познімати, буде звук неприємний, тому вирішив вже це відео випустити, щоб було що подивитися на даному етапі. Тому до зустрічі в нових серіях.